У той час, як одні працюють, прикрашаючи рідні міста і села, знаходяться негідники, які паплюжать те, що створено людською працею. У тій самій Надвірній, де з таким ентузіазмом сотні людей прибирали територію набережної, виявляючи патріотизм і любов до рідного краю та його природи, зловмисники пошкодили вказівники з назвами вулиць та туристичних об'єктів. Бачили результати вандалізму і разом з усіма жителями міста обурювалися негідними вчинками хуліганів наші надвірнянські колеги.
Надвірна – це місто дендрарій з лавочками і квітами, гарними площами і вулицями. Та ось у ніч на понеділок 16 липня по всій вулиці Соборній у Надвірній пронеслась справжня буря. Невідомі хулігани понівечили всі інформаційні вказівники туристичних об'єктів із написами «Пнівський замок», «Музей історії Надвірнянщини» і назвами вулиць, які виконані двома мовами – українською і англійською, і були гарною естетичною прикрасою автодороги на туристичну Яремчу. Зокрема, Пнівський замок – це неповторний історичний туристичний об'єкт для України, Польщі, Європи. Під цими мурами стояли запорізькі козаки, гайдамаки, місцеві опришки, турки і татари. На цих мурах тодішні надвірнянці боронили місто від орди. Талантом і руками нинішніх надвірнянців теперішня Надвірна стала гарним мальовничим українським містечком, на вулицях якого встановлені навіть вазони з квітами, скрізь естетичні вказівники вулиць і туристичних об'єктів. Але, як зазначає спеціаліст міської ради по санітарному стану та благоустрою, міський еколог пан Віталій Сав'юк, працю добрих людей руйнують люди погані.
Цієї ночі завдано шкоди міському майну, комунальному майну, врешті-решт майну територіальної громади, нашому майну. Вказівні дорожні знаки є одним із елементів благоустрою, які свідчать про обличчя нашого міста. Я би зараз, внаслідок тої ситуації, що склалася, самі ви все бачите, хотів би звернутися до небайдужих жителів, які ще лишилися в нашому місті. Бо, повірте мені, тих людей, що це зробили, ми знайдемо і покараємо. Але якщо є ще такі люди, які хочуть, щоб наше місто і для туристів, та й в першу чергу самих для себе. Ми ж тут живемо, ми ж тут кожен день ходимо, і нам дуже неприємно це все дивитися. Хотів би звернутися от якраз до тих небайдужих. Якщо бачите такі випадки, не допускайте, наказуйте своїх дітей, проводьте виховні роботи.